Трампу показали, що а, штурмові безпілотники можуть збивати ракети. І коли до нього дійшло в тому, що Сполучені Штати відстають у цих технологіях, коли йому показали е, небо, яке застелено оптоволоконним кабелем, і коли він осягнув проблеми, в яких знаходиться сьогодні армія Сполучених Штатів Америки, а я вже не кажу, що він дуже добре орієнтується в тому, що таке НАТО, то для нього стало зрозуміло, яку роль відіграє в безпеці Європи, світу і то, тої ж Америки, Збройні Сили України і Україна. А ще коли додати до цього об'єми випуску оборонно-промислового комплексу України і ті проекти, які нині працюють спільно з європейськими країнами, то це з точки зору технологічного стрибка воно на порядок вище, не із точки зору одинарних там якихось одиниць випуску продукції, а серійного застосування. І це всі помітили, це всі відзначають і бачать. Тому цей аргумент, ну, він навіть для людини неосвіченої, він важить дуже і дуже багато.